Подивимося, як виглядає різний відсоток жиру в нашому організмі. Ось перша картинка – це як виглядає відсоток жиру 12%. Зазвичай дівчата намагаються саме таку форму отримати, коли вже нічого немає, запасу жиру немає, є тільки м'язи і над ними натягнута шкіра. Дуже маленький відсоток жиру. Але ви маєте пам'ятати, що якщо жиру в нашому організмі менше, ніж 13%, то наші місячні зупиняються, бо наша статева система розуміє, що вона не здатна виносити дитину. Дуже часто дівчата, які беруть участь в змаганнях, ось такі прям просто в яких береш і по всьому тілі ось такий відсоток жиру, тобто немає взагалі прослойки, в них дуже часто немає місячних, є проблеми із гормональною системою, які під час змагань вони виглядають дуже красиво, а потім вони не увесь час знаходяться в такій формі, а потім повертаються до форми, коли є жир починає нарощуватися, організм починає просто-напросто відновлюватися до свого здорового стану. 15% – це ось такий спортивненький стан, але нормою вважається, що від 15 до 25% це нормально. Ось подивіться, до 25% це такий, наче є животик трошечки, абсолютно нормальна фігура. Зазвичай в Україні дівчата хочуть набагато менше мати жиру, ніж, наприклад, там європейки. Я б сказала, що в західних країнах десь плюс 7 кілограмів від нашого ідеалу вважається ідеалом, але спортивних, тобто вони більше приділяють уваги саме спорту, саме тому, щоб м'язи були в тонусі і м'язи не втрачалися. Бо за рахунок того, що в нас є м'язи, в нас і обмін речовин також більш пришвидшений. У чоловіків жиру менше в організмі, вони так влаштовані, їм не треба виношувати дітей, і вони худнуть швидше, ну, взагалі їм легше. До чого може призвести відсутність харчових жирів? Це до зниження лібідо, бо до нерегулярного менструального циклу, до сухості шкіри, до шкірних захворювань і до того, що ви будете просто почуватися себе більш такими